Ось мої плантації домашні. І щось тут уже у нас виросло. Я дослідив. Вон плай вже туди пішов досліджувати. Ну, чекай. Бачиш? Це сьогодні 25 вересня. Це дійсно якісь грибні зорі. На то впливають, бо гриби пішли скрізь. Ми його беремо. Чому? Тому що слимаки його з'їдять. Не дадуть йому вирости. Ага, я побачив. Вон хто бачить. Ну отак. От він там, де палець. Ти диви. Так, їх тут буде не один. Ну от, 25 вересня вдома виріс такий грибочок. Перший. Зірвав тому, що його слимаки з'їдять скорше, ніж він виросте. Я сьогодні трошки в лісі назбирав, кину до компанії. І дійсно, якісь грибні зорі існують, тому що гриби пішли масово скрізь, в горах, на рівнині. І оце у мене. Можна в ліс не ходити, це буде як індикатор, але попробуй не ходити, <laughs> як воно кортить. <laughs> Добре, будемо спостерігати, що там робиться. Чуєте, кругом будова, щось гримить. Гримить, косять, ну таке, як в селі. 27 вересня. А що з білими? З білими така ситуація. Я вчора один розтолочив. Десь він тут росте, тут у цій всяці. Там ще один. Теж он. Бачиш, також до завтра шляпка тріснула. З тих маленьких, що ми бачили, от поки що от тут один. І от вчорашній. Бач, дійсно кажуть, як подивишся, то не росте. От він щось. Ну, вже хай до завтра стоять. Я вже не буду тут товктися. Ну, дивіться, і мухоморчик у мене вже тут наклюнувся. А це якісь пислюки. Навіть не знаю, що то таке. Ну, йдем, йдем. А, білий біліє. Так як йому і положено.
Що робити білому грибу? Дивись. Підріс, підріс. Ну і що робити? Зараз рвати чи лишити на завтра? А тут щось таке нап'ялося. А ну що це таке? Дивись. Ого! Ого! Диви, який грибисько. 28 вересня. З лісу приніс 9 кілограм, а вони і тут ростуть. Ні, ну цей треба брати, бо його слимаки з'їдять. Але такий гриб супер. Це картина. Картина. Ну беремо вже, беремо, що зимувати не буде. Я вже звертав увагу, дивіться, я в себе вдома гриби зриваю, тому що я бережу грибницю, щоб там мені нічого не гнило. Що це таке? Нічого нема. Ті всі, що пишуть, природу нищиш. Так. Що тут ще у нас? Тут один у нас грибочок такий, він вже тут не діє. 2 дні. То я його, видно, розтолочив, як заглядав перші дні. То добре, беремо цей гриб, бо слимаки довідаються. Беремо, поки він молодий. О, він такий якось тріснув також. Ну, бо тут то я ходжу, то слимаки, то плай ходить. Бач, який друг. А, дощик пішов. Тікай, плай. Ну от хто ходить, бач. А я на себе грішу. То плай, але дощ увалив. Ну, Бог з ним. То близько коло хати, то не страшно. Так. От один. Ну, я не знаю, чи його там видно. Один. А от другий там. Я навіть не хочу трогати його. А, ті хай ще ростуть. Але ми маємо... Ой, ось гриб. Свіжий. Добре, це лишаємо на завтра. І багато не ходимо. То вже вечір. Значить, беремо 3. 1 плюс 3. Уже в цьому сезоні 4 гриби, щоб з рахунку не збитися. Ідемо, бо дощі валять. Там, де сохне 9 кілограм, і ще 3 грибочка також висохнуть.
30 вересня, понеділок. Цілу ніч лив дощ. Тут трошки зупинився, має бути ще дощ. Плюс 6, і зараз ми подивимося, що робиться на наших грибних грядках. Плай нарізає круги, не може ріку перейти, бо вода досить велика. От, мухомор росте. Красивий такий. Йдемо дивитись, що там з грибами. Треба здаля, щоб то не потовкти. Що ми бачимо? Дивимося, як впливає то все на приріст. От під березою біленький вже так більше видно. І вже його щось почало гризти. А от біленький гриб, його догризають. І от більший білий гриб. І тут білий гриб. Молодих щось я не бачу. Або не вилізли, ага, а й там далі. Тут їх всього раз, два, тут чотири, під березою п'ятий. Ну що, давай ми цей біленький заберемо, бо він тут демаскує територію своєю білизною. І слимаки його довідались. 30 вересня, 5 година вечора. Дощ падає цілий день. Огляд починаємо з нашого мухомора. Бачите, що цікаво, ми бачили тільки цей мухомор, а тепер біля нього там проглядаються два мухоморчики збоку, зліва від нього. Так, що тут ще у нас появилось? Ще появились отут мухомори, бач, один, другий. І слимаки, наркомани, і ті мухомори трублять. Що тут далі? Ну що, гриби збираємо. Бо я завтра йду в ліс і не буде коли тут коло них бавитись. А сьогодні я також в лісі назбирав. Тут. І це ми все то разом посушимо. А бач, вони все-таки холодно і призупинили свій ріст.
Що це таке? Це підберезник виліз за день. Його зранку не було. Забираємо, щоб місце було чисте. Що нас цікавить? Нас цікавлять оці білі гриби. Диви, який гарний. Беремо, бо слимак до нього візьметься. Так. Забрали. Цей також беремо. Там в мене є така теорія на рахунок того, що треба гриби підзбирувати, щоб наступні продукували, то ми її перевіримо. Бо грибниця витрачає сили на ці гриби. В неї ж ресурс не безмежний. І якщо ми оці молоденькі підзбираємо, значить, є шанс, що будуть наступні гриби. Так. От. От що треба зафіксувати, холодно все-таки. Перший день гриби ще росли, коли холодно, а другий день вже призупинили свій ріст. Тому треба тепла. Огляд, от бачите, оце такий врожай, 4 грибочки. Я вже збився з ліку, прийдеться по відео рахувати, скільки там всього грибів було. Вода спала в річці трошки, вже нормувалося. 2 жовтня прийшли подивитись, що робиться. А робиться он, бачите? Ну там під берегом два білі грибочки. Вода була вже майже під ними. Зараз глянемо. Лізем до цих наших грибочків. Чи то рибу ловимо, чи то гриби збираємо. А от вони. Два. Ну, беремо їх, бо вони вже такі. Вже такі. Я якраз приніс з лісу вчора 12 кілограм. Та й заодно з ними і посушу. Ой, вони такі. Ну, така порода березова. От в березовому лісі такі ростуть білі.
4 жовтня. І от що приростає, то це мухомори. Бач? Це ті, що були. І от оцей ближній виріс недавно, там той дальній недавно. А ці, диви, довго стоять. Красиво. Тут що у нас? Тут у нас приросту нема білого гриба. Є підберезничок. Давай ми його заберемо, щоб він тут нам слимаки не розводив. Ну, білі або все, або будуть як потепліє. Тому що плюс 10 така середня температура. Це, як каже, маловато буде. Сьогодні 7 жовтня зранку. 2 дні лили дощі попередні. Зранку хмуро. Бачимо, що наші мухомори вже дозріли, скажімо так, і слимаки їх вже доїдають. Але тут от виріс ще мухомор там. Ось червоний, а це щось подібно на пантерний. Якийсь він такий. Я в мухоморах не дуже. І отут от оці вже такі мухомори засіялись. От білий гриб лізе там. Там не будемо навіть трогати ту гілочку. От він. І от там щось там, чи то білий, чи то мухомор, щось там лізе. Тобто ми бачимо, що під час паузи, коли були холодні дощі, гриби не росли, зараз вони відновили свій ріст. Нічого, грибниця не замокла, нічого їй не сталося. І вони так само, як у лісі, як у горах, лізуть на узлісся. Оце там у нас таке узлісся виходить, що лізуть на світліші місця. З-під дерев тікають на край.
Отут на початку плодоношення на стежці роздушив грибочок. Щось під ногою хруснуло, я вишпортав, ну я його вже викинув, то все. Так от і така ситуація буває в лісі. Бачите, тут оці мухомори. І вони коли маленькі ще такі сантиметрові, їх можна сплутати з білими грибами. Тому я і в лісі викидаю такі підозрілі маленькі грибочки. Так і тут. То міг бути оцей мухомор маленький, бо білі тут ще на стежку ще не лізли в мене ніколи. Тому треба акуратно з тими грибами, які важко визначити, що то за гриб. Мухомори дуже часто поміж білі ростуть, або навпаки білі поміж мухомори. Мухоморчики підросли. Сьогодні 8 жовтня. А ми дивимося те, що ми бачили вже. Ось грибочок. Підріс, підріс, і ще слимак навіть не довідався. Ну по ньому так не видно. А от по тому, що там нам мерещилось, добре видно, що той підріс. Ну та що, будемо дивитися. Може до завтра ще достоять. В лісі також грибний бум, так що гриби є. Були би ми, я все кажу, а гриби будуть. О, щось там крече. А в мене он, бачите, з чим я ходжу. Трабли. Ну нічого. 9 жовтня, встановилася сонячна гарна погода, тепло, плюс 20. І от ці мухомори, починаємо з них огляд. І що нас цікавить? Нас цікавлять наші білі гриби. Бачите, грибочок підріс оцей. І той також. Тако в траві явно там підростає. Зараз будемо їх брати. Ну от, беремо ці грибочки, тому що вони вже досягли такого товарного виду. Бачиш, який біленький знизу.
Мені не треба тих здоровенних зелених, отакі грибочки саме те. Беремося до наступного. Так, беремо цього невидимку. В траві він так виріс чисто, так як на полонині. Бачите, так в травичці. А, і що тут? А, вже позеленів маленький, там загрівся. Ну, але гарні, гарні грибочки. Зверніть увагу, в себе вдома я гриби не зрізаю. Не зрізаю, тому щоб вони росли. Ті всі теорії про зрізання — це диванні теорії. Ну, давайте подивимось на якість тих грибів. Тому що осінню ніжка буває червива. О! Так, ще раз. Ого, бачиш, що воно? Все, там щось так локально завелася ця гниль. Ну, давай ще обріжемо. Ну, все, там пару дирочок. Ну так, ну а що хотіти, він довго ріс. За той час хробаки довідались і собі там поселились. Завжди осінню, якщо холодно, то червивіє не шляпка, а ніжка. Тому що хробак іде, а от цей добрий. Бач, той ріс так більше в траві, схований. Ну, різні вони, хоч поруч росли. А цей добрий. Ну, це жовтеньке, це також восени воно таке, воно вражає. Літом оцього жовтого я щось менше замічав. Ну, воно так локально зверху. Ну от. Це ми в свою домашню пропасть кинемо. Також я тут це все не розкидаю. І все. Лишилося ще йти в ліс.